Спілкуюся з їхніми представниками діаспори, які є в Україні, з якими можна поспілкуватися, знаю їхню справжню позицію. І я вам скажу, що дійсно позиція публічна Азербайджана, як, ну, людей Сходу, вона досить, повірте, стримана. А от те, що вони думають, <laughs> це, ну, зовсім інша, це радикально інша історія. Вони все пам'ятають. Це нація, яка вміє чекати. Нація, от ви були в перемовній групі, да? А, в Мінську. Ну от в них так само, в них перемовини в Мінську були по Нагорному Карабаху, по їх окупації тридцять років. А, їм розказували слова глибокого занепокоєння тридцять років. А, і повірте, ну я з ними спілкувався от, дуже близько, з їхніми урядовцями, з людьми, які, ну, на той принаймні момент займали серйозне положення, вони кажуть, ми цю м, слова дружби, але тільки на папері, чули дуже від багатьох. Але суть в тому, що, ну, тільки ми самі господарі своєї долі. І вони вибудовували свою, скажімо, політику через реалполітик. Так? Тобто вони дивилися, з ким можна дружити, як можна вибудовувати свої взаємовідносини. Ну, таким чином, да, виникла історія і розвивається до сих пір з Туреччиною. На цьому фоні була звільнення, да, деокупація, відповідно, території. До речі, я був у Шуші. Я був <laughs> в тому міжнародному аеропорті Файзулі, да, якщо я не помиляюся. А, там також цікава історія, ну така майже пустеля, і прямо майже на пустелі, де немає жодної інфраструктури, не приватних будинків, нічого, просто вистроєний абсолютно новий аеропорт. Ну, така цікава картина, це потрібно просто бачити. А коли я запитав їхніх представників, а ну навіщо, вони кажуть, так, ми будемо робити великий пріоритет на Нагорний Карабах, і от разом з Туреччиною ми дивимося в майбутнє, і на, і на майбутнє вибудували там цілий аеропорт. Я думаю, йо-моє, а, а коли в Україні так буде, щоб, ну, от, от такі на майбутнє проекти вибудовувались і настільки серйозне було стратегування. Але повертаючись на крок назад, в Азербайджані пам'ятають добро, в Азербайджані пам'ятають зло. В Азербайджані пам'ятають направду, хто така Російська Федерація, в Азербайджані пам'ятають, що саме Росія надавала озброєння і підштовхувала до війни проти Азербайджану Вірменію. Вони чудово пам'ятають, хто зробив в Нагорному Карабасі сіру зону. А по суті, нарко, наркотранзит і бандотранзит йшов через ту територію. Повірте, ці люди все знають, але вони дуже вміють чекати. Російська Федерація зараз є частиною їхньої економіки. Ну тут нікуди не дінешся. Це країна з бувшого ореолу Радянського Союзу. В Азербайдж... В Росії дуже багато а, азербайджанців або етнічних азербайджанців, які досить заможні люди, впливові люди. І розірвати просто так зв'язки з Російською Федерацією Азербайджан не може. І в Росії це чудово розуміють, тому...
Там два мільйони приблизно.
Да, дуже багато. Ну там же ж і логістичний бізнес, торговий бізнес, енергетичний бізнес.